Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про цікавий проект GRASS, а цікавий він тим, що в ньому можна заробляти абсолютно без жодних вкладень, ще й на повному пасиві. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, лайк та підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Одразу ж переходимо на сайт. Якщо коротко, GRASS – це Layer два проект, що взаємодіє з даними. Також варто відзначити, що в них доволі сильний фундаментал серед інвесторів. Вони залучили три з половиною мільйони доларів на сід раунді, і лід фондом виступає Polychain Capital. Це tier один фонд, в якого в портфелі є дуже багато топових проєктів, які торгуються в топ п'ятдесят крипторанку. Відповідно, на їхню думку можна покластися, і вона має авторитет. Далі у нас Twitter аккаунт, бачимо, що вже понад триста тисяч підписників. Е, знову ж таки, усюди є згадка про використання штучного інтелекту, і це безумовно правильно, адже зараз тренд таких проєктів, і, звісно, це лише додає позитиву в майбутній розвиток. Тут знову ж таки інформація про те, що нещодавно в них були технічні проблеми, багатьом скинули певні налаштування і потрібно очікувати, адже ми втратили як рефералів, так і швидкість фарму. Але це я покажу згодом. Е, Знову ж таки, якщо листати Twitter, бачимо, що проект максимально активний, регулярно публікуються якісь новини. Також я б хотів відзначити високий рівень Twitter скору, який я вже доволі давно не бачив. Тобто ви сюди вставляєте їхній Twitter і показує, які інфлюенсери підписані на них. І бачимо, що їх доволі багато, навіть сама Solana підписана на GRASS, і це вже дуже позитивний фактор, що вказує на те, що в подальшому цілком можливо, що будуть якісь взаємні інтеграції, а все, що пов'язане з Соланою в теперішній час, приносить хороші ікси. Але, як то кажуть, не Соланою єдиною, по GRASS справді унікальний кейс в тому, що топові біржі підігрівають інтерес до проекту і роблять це в незвичному стилі. Зокрема, от на сторінці біржі Binance регулярно з'являються якісь інтеграції, пов'язані з травою. Те саме відбувається на біржі O K X, а це, на секундочку, топ дві біржі. Та що і казати, якщо ми подивимось, то на сторінці Binance одинадцять і шість мільйонів підписників. І більшість з них це криптани, і коли вони чують назву GRASS, одразу йдуть гуглити, що ж це таке. Звісно, немає ніяких гарантій, що мова йде саме про цей проект, але з великою долею ймовірності лістинг GRASS відбудеться саме на Binance та O K X, ну і, звісно, вже більш слабші біржі також підтягнуться. Скоріше за все, такий вид маркетингу започаткував ноткоїн, коли ось такі байтові пости розігрівають інтерес, набирають багато репостів і тим самим залучають нову аудиторію на біржі.
Що ж, переходимо до основної частини, а саме до фарму монет GRASS. Якщо коротко, проект використовує ресурс нашого інтернету і за це нам нараховує монетки. Що ж нам потрібно робити? Перш за все, зареєструватися, посилання я залишу в описі, там немає нічого складного, просто емейл, пароль і реферальний код. Після того, як ви зареєструєтесь, ви зможете запрошувати друзів або ж створювати свої мультиаккаунти вже за своїм реферальним посиланням. Далі нам потрібно натиснути кнопку ось тут Connected, щоб у вас було так, як у мене, і відповідно воно має світитися зеленим, значить воно працює. Хоча одразу хочу попередити, друзі, технічні проблеми – це якраз про даний проект, і вони регулярно відбуваються. Бачимо, що зараз відбувається якийсь перерозподіл фарму, тобто була така цифра, стала така. Ну, зайвий раз я не хвилююсь, в своєму твіттері вони запевнили, що все пофіксять, але тим не менш, будьте готові, що часом проект може не працювати. Також для фарму вам потрібно скачати їхнє розширення, воно виглядає наступним чином, і бачите, що зараз мій інтернет чомусь не працює. Не знаю, таке доволі часто відбувається у мене вдома. Якщо я сижу десь в іншому місті, тоді відображається добре. І плюс, та й вдома воно також місцями працює. Я не знаю, який у них там алгоритм, але тим не менш, має писати зеленим, що Network Quality сто відсотків, тоді у вас фармляться поінти і ви відповідно заробляєте. Якщо так, як в мене, то пробуйте щось змінити в налаштуваннях, можливо, перезавантажити Wi-Fi і так далі. Тепер щодо того, як максимізувати свій прибуток. Якщо ви більш технічно підковані, ви можете орендувати сервер і за допомогою його потужностей знову ж таки максимізувати свій фарм. Також можемо піти більш простим шляхом, це зробити мультиаккаунти, які ви заженете під своє реферальне посилання. Тут вже знову ж таки все простіше, більшість людей вже знайомі з даним форматом. Все, що вам потрібно, це якісний антидетект браузер та проксі. Далі ви створюєте електронні пошти і реєструєте нові аккаунти GRASS. Знову ж таки, щоб усіх їх вмикати, потрібен потужний комп'ютер, тому зважайте на це. Але як мінімум десять аккаунтів може зробити кожен, і відповідно з одного аккаунту на добу видобувається дві тисячі чотириста поінтів, що доволі немало, якщо більше аккаунтів, більший фарм. Що стосується того, який антидетект браузер вибрати, я рекомендую ей ді ес Power, знову ж таки, це не реклама, це очевидний факт, браузер є топ один на ринку, постійно придумують якісь аналоги, але я вже більше року користуюся саме ним і забув про усі безкоштовні аналоги. Посилання я також залишу в описі. І найцікавіше тут те, що ми можемо прямо зараз продати свої поінти.
Не так давно з'явився Whales Market, і тут продаються поінти GRASS. І ми бачимо, що ціна складає дві тисячі двісті за один мільйон поінтів. Тобто сума більш ніж достойна за поінти, які ми видобуваємо безкоштовно. Тобто, друзі, тут вже є конкретна ціна, і якщо ці поінти купуються, бачимо, що офери заповнюються, значить хтось знає про дроп і розраховує, купивши поінти зараз по такій ціні, продати їх дорожче. Тому цілком можливо, що коли Binance офіційно анонсує лістинг, ціна на поінти полетить вгору, а при конвертації даних поінтів в токени проекту взагалі вийде дуже жирний дроп. Тому, на мою думку, ніяк не можна пропускати GRASS, адже це крута можливість заробити абсолютно без жодних вкладень, ще й на повному пасиві, не затрачаючи на це час. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Я за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.